Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, другого та третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп провів ряд передвиборчих заходів в штатах Північна Кароліна, Вірджинія, Пенсільванія та Джорджія. Фактично, це одні з останніх заходів, які провів Дональд Трамп за виключенням четвертого листопада перед днем виборів. Так? Вибори відбудуться вже сьогодні, п'ятого листопада. Отже, за традицією ми коротко обговоримо основні тези, які висловлював Трамп в бік власної аудиторії та виборців, які ще не визначились, і загалом американців. Отже, другого листопада Трамп зупинявся в Гастонії, штату Північна Кароліна. Тут він зазначав, що у нас був найнижчий рівень нелегальних мігрантів за президентства Дональда Трампа, звичайно ж. Ми втратили тридцять тисяч робочих місць в приватному секторі та сто тисяч робочих місць у виробництві. Далі він зазначив, що адміністрація Байдена Гарріс створила сто дванадцять тисяч робочих місць, і це дуже мало. Злочинці вбивають американців. Ми хочемо один день голосування, паперові бюлетені та ідентифікацію виборців. Далі він виступив в Сейлемі, штату Вірджинія. Тут він зазначив, що жінки розумніші за чоловіків, ми виграємо всенародне голосування. Далі він згадав, що Ілон Маск надавав Starlink постраждалим штатам від урагану Хелін. Роберт Кеннеді-молодший буде працювати над сферою охорони здоров'я. Байден назвав наших прихильників сміттям, згадав цю тезу. Я модернізую нашу армію, і також він висловлював обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії. І, власне, він це робив під час всіх передвиборчих заходів, які проводив за період другого-третього листопада. Далі він зупинився у Грінсборо, штату Північна Кароліна, де зазначав, що Гарріс постійно брала вихідні під час передвиборчої кампанії, а він постійно виступав перед людьми. Ми переможемо у вівторок і будемо проводити мітинги в іншій формі, і ці мітинги будуть вже за державу Сполучені Штати Америки. За жовтень економіка додала лише декілька тисяч робочих місць, і це низькі показники. Далі він повторив тезу щодо скорочення податків, які він буде запроваджувати, якщо стане президентом.
Губернатор штату Каліфорнія один з найгірших у Сполучених Штатах Америки, і я зупинив будівництво Північного потоку два, тут точніше потрібно говорити, наклав обмеження, так, на те, щоб цей потік не завершився в будівництві. третього листопада Трамп відвідав місто Літіц штату Пенсільванія, де зазначав, що у нього був найбезпечніший кордон. У Ланкастері було знайдено дві тисячі шістсот бюлетенів, які були заповнені однією рукою, і це дуже негативно, що Трамп починає фактично підривати віру, довіру, точніше, до виборчого процесу, розповідаючи про цю історію. Далі, демократи не хочуть ідентифікувати номери виборців. Гарріс не склала адвокатський іспит. Далі він достатньо в смішній формі говорив щодо глобального потепління. Обама був найгіршим президентом Сполучених Штатів Америки. Байден під час виборчої кампанії дві тисячі двадцятого року сидів у підвалі і не спілкувався з людьми. І далі він пообіцяв, що закінчить війну Росії проти України. Тобто, загалом, що ми бачимо з цих виступів? Вони не були структуровані, вони були абсолютно на різні теми. А якраз в останні дні перед виборами Трампу потрібно було сконцентруватися саме на проблемах, а не розповідати, до прикладу, що Гарріс там складала, які іспити. Або з приводу теми виборів, так, йому це не потрібно було піднімати відповідну тематику. Далі він виступив у Кінстоні, штату Північна Кароліна, де зазначив, що буде впроваджувати тарифи, так, на іноземні товари. Європейські країни були дуже жорсткі щодо нас у питанні тарифів. Далі він пообіцяв запровадження сто відсотків мита на іноземні автомобілі і повторив тезу, що автомобільний завод в Мексиці припинили будувати, бо думають, що, власне, Трамп стане президентом. І останній виступ третього листопада був здійснений в місті Мейкон, штату Джорджія. Тут Трамп зазначав, що Гарріс говорить, що я виправлю економіку, у мене питання, чому вона раніше це не робила. п'ятдесят відсотків дзвінків До FEMA щодо урагану Хелін залишились без відповіді. І далі він, в принципі, повторював всі ті тези, які ми чули під час його попередніх передвиборчих заходів, тому їх немає потреби тут повторювати. Який висновок ми можемо зробити? Це наступні висновки, їх буде два. Перший акцент на економіці, нелегальних мігрантах, робочих місцях, виборах дві тисячі двадцять четвертого року і критиці віце-президентки США Камали Гарріс. Другий висновок стосується самого змісту цих заходів. Зміст був дуже на низькому рівні. Трамп достатньо часто відволікався на інші теми, які не є пріоритетними для того, щоб він отримав перемогу під час загальних виборів. І, відповідно, це може негативно відобразитись на результатах голосування. В першу чергу для Дональда Трампа. Тобто абсолютно різні тези з різних тем, і не було такої концентрації так на темах там економіки, до прикладу. Хоча нелегальні мігранти, тут все ж таки Трамп намагався говорити про цю тему і пов'язувати її із злочинністю. Але все дуже було так розмито з сторони Дональда Трампа. В принципі, в більшості передвиборчих заходів Трамп виступає в такому форматі, але зараз мова знову ж таки йде про фінальні дні, так, перед виборами, які були на момент цих заходів. І, на мою думку, Трамп просто змарнував ці виступи, замість того, щоб ще перебрати до себе той чи інший сегмент електорату. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!